Привіт! Мене звати Світлана Бесага і я тренер проекту onlinefitnesstv. Сьогодні ми з вами будемо говорити про каву, її користь та шкоду. І я розкажу, як пити каву, щоб схуднути. Сьогоднішнє відео ми знімаємо в копальні кави. Згідно легенди, каву тут видобувають прямо в шахті. Кава займає друге місце по експорту після нафти, і сотні тисячі мільйонів людей п'ють каву щодня. Згідно нових наукових досліджень, кава має ряд позитивних якостей. І так, перше, кава може пришвидшити наш метаболізм від трьох до одинадцяти відсотків. І кофеїн, який міститься в каві, він допомагає розщеплюватись жирам. Якщо ви візьмете любий жироспалювач, майже в кожному в складі входить кофеїн. Згідно досліджень онкологічного інституту Дана Фербера, люди, які щоденно споживали близько чотирьох чашок кави на день з кофеїном, ризик захворювання раку товстої кишки значно зменшувався. Люди, які споживають регулярно каву, також зменшується ймовірність цирозу і раку печінки. Також зменшується ймовірність закупорки судин і на двадцять відсотків зменшується ймовірність настання інсульту. Також було проведено ряд досліджень Гарвардським університетом, згідно якого люди, які мають цукровий діабет другого типу і регулярно споживають каву, ймовірність ризику смерті зменшується на тридцять відсотків. Також, коли ви вживаєте каву, то зменшується ймовірність захворювання цією хворобою. Наступним плюсом кави є те, що вона містить багато корисних речовин та вітамінів, таких як вітаміни групи B, P, калій, кальцій, фосфор, залізо. Кава містить дуже багато антиоксидантів. Аж захотілося після цього випити кави. І які сприяють омолодженню тканин і регенераційним процесам. Кава також покращує сексуальний потяг як чоловіків, так і жінок. Люди, які споживають каву, є щасливіші. Згідно американських досліджень, було проведено близько, взято на дослідження двісті тисяч людей, і люди, які регулярно споживали каву, вони скоювали самогубство на п'ятдесят три відсотки менше. Також, якщо ви п'єте каву, депресія може вас застати значно з меншою ймовірністю. Кава також покращує нашу розумову діяльність, вона допомагає нам сконцентруватися. Так само покращується фізична діяльність, а саме за рахунок того, що кофеїн, кофеїн стимулює нашу нервову систему і розщеплюються жирові клітини, за рахунок того ми маємо додаткове джерело енергії. Також кофеїн збільшує рівень адреналіну в крові. І за рахунок того наші фізичні якості можуть покращитись до одинадцяти Але як потім ви будете себе почувати, ви можете відчувати перевтому, тому самі прослідкуйте, як ви почуваєтесь після того, як ви п'єте каву. Звичайно, кава може містити певні і негативні сторони. Каву не рекомендується вживати людям, які мають такі проблеми, як психологічні розлади, шизофренію, епілепсію. Краще утриматись. Також люди, які мають підвищений артеріальний тиск, теж не рекомендується кава. Але тут це відіграє роль, як ви сприймаєте кофеїн. Одні люди можуть дуже збуджуватись від кофеїну, інші нормально на нього реагують. І навіть якщо ви гіпертонік, ви можете пити каву і себе чудово почувати. Також кава зневоднює наш організм, але якщо ви будете випивати денну норму води, то це вам не буде загрожувати. Також кава містить холестерин, якщо ви п'єте нефільтровану каву. Але якщо ви випиваєте не більше двох чашок, то рівень холестерину точно у вас не підніметься. Ще одним плюсом кави є те, що якщо ви п'єте каву і курите сигарету, то вплив нікотину зменшується вдвічі і значно зменшується ймовірність захворювання органів дихання. Як же ж пити каву, щоб схуднути? Насправді кава зовсім не калорійним продуктом. Але зараз до неї додають і цукор, різні сиропи, наповнювачі, коньяки, лікери, цукру багато. І одна чашка кави може містити близько п'ятисот калорій. Старайтесь пити звичайну каву, можете додати туди вершки, молоко, вона буде досить низькокалорійною. Також кава має таку чудову здатність, як перебивати апетит. І, наприклад, коли ви пообідали чи повечеряли і хочете ще щось солоденького, випийте каву, і ця тяга пропаде. Мені це дуже допомагає. Але ні в якому разі не потрібно пропускати якийсь прийом їжі, випивши просту каву. Тому що, пам'ятайте, все, що ви не доїли в обід, зранку, ви захочете це доїсти ввечері, вночі, відкрити холодильник і все просто з'їсти. Тому пийте каву після якогось прийому їжі. Який же ж висновок зробити? Пити каву чи не пити? Звичайно, це все індивідуально. Якщо ви себе добре почуваєте, п'єте каву, пийте її. Скільки чашок на день пити кави? Це теж все досить суб'єктивно і для кожної людини це є по-різному. Але якщо ви випиваєте свою денну норму води, то вам просто багато чашок кави не влізе. Тому що якщо я знаю, що я маю випити дві літри води, шість чашок кави чи сім, чи скільки, я її просто не вип'ю. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Якщо у вас виникають якісь питання, задавайте в коментарях. До наступних зустрічей!